Сталкер? Допоможи! Там внизу хтось щось жахливе. А, ч, ч, не хочу, не хочу тебе чути. Воно з'явилося. І всі на станції як з глузду з'їхали. Кричать, стріляють один в одного. Тільки ми вдвох вибралися. І те синюха зачепило. Хай мовчать! Тихо! Ч, ч, мовчати, мовчати, мовчати. Думав, прийде до тями, якщо подалі відтягти. Але йому все гірше. Будь ласка, вбий те, що ховається знизу. Прошу. Я. Я тобі за це код від схрона дам.
Я розберуся з твоєю проблемою. Вб'ю цю істоту, чим би вона не була.